Всім привіт! Мене звати Ярослав Грицюк. І, напевно, кожен із вас рано чи пізно, але все ж таки задумається, куди йому піти вчитись після школи, який університет обрати. То що ж таке університет? З латинської мови це слово перекладається як сукупність і означає навчальний заклад, у якому готують фахівців високої кваліфікації із різних наук. Перші університети з'явилися ще у середні віки у Європі та арабському світі. Ви вже, напевно, не раз чули про відомий Болонський університет, що в Італії, або про Оксфордський, найстарший англомовний вищий навчальний заклад у Великій Британії. А ось у Львові найстаріший національний університет імені Івана Франка. Він є не лише одним із перших університетів України, але й всієї Східної Європи. Його заснували ще у далекому-далекому тисяча шістсот шістдесят першому році. А якщо ж підрахувати, то Львівському університету зараз є аж цілих триста п'ятдесят чотири роки. До середини сімнадцятого століття в Україні взагалі не було університетів, тому українська молодь була змушена здобувати вищу освіту за кордоном. У тогочасному польському Львові вже діяла школа-колегія, яку викладачі дуже хотіли перетворити в університет. Після багатьох прохань король Ян Другий Казимир усе ж таки підписав документ, який надавав єзуїтській колегії гідність академії і титул університету із правом на викладання усіх тогочасних університетських предметів. Також навчальний заклад отримав право на присудження учених ступенів, таких як бакалавр, магістр та доктор. Але нам з вами до таких наукових титулів іще довго і довго вчитися. Спочатку приміщення університету знаходилось поблизу Краківської вулиці, в центрі Львова. Навчальний заклад мав свою бібліотеку і найбільшу у Львові друкарню. А нинішня будівля головного корпусу Львівського університету колись була місцем тогочасного парламенту. Я чув, що в університеті є дзеркальна зала. Розкажіть мені, будь ласка, щось про історію її створення.
Тут було багато залів, головна з яких актова зала для засідань депутатів, послів. А дзеркальна зала була збудована для вужчого товариства політиків і дістала назву дзеркальної від того, що в ній знаходяться два великих віденських дзеркала.
Університет складався всього-навсього із двох факультетів – філософського і богословського. Тільки уявіть собі, в університеті вчилось п'ятсот студентів, а викладачів було тільки вісім. Часи змінилися. Тепер у Львівському університеті діють сімнадцять факультетів, три коледжі та один інститут.
А студентів так багато, що навіть і не порахуєш. Наука ніколи не стояла на місці, вона постійно розвивалася. Тому у вісімнадцятому столітті в університеті відкрили кафедру математики та університетську астрономічну обсерваторію. Також почали вивчати польську, французьку, німецьку мови, а географію та історію викладали як окремі предмети. Які видатні професори викладали у цьому університеті?
Було багато вчених і е, юристів, і теологів, е, і фізиків, і вчених інших галузь, галузей знань.
А ви знаєте, чому університет носить ім'я Івана Франка? Це дуже просто. Всесвітньо відомий український письменник і політичний діяч навчався тут на філософському факультеті. Він був дуже старанний і активний учень і друкував свої видання у журналі «Друг». Ось таку екскурсію найстарішим українським університетом організував для вас я, Ярослав Грицюк, спеціально для студії «Рожеві окуляри». Усім дякую за увагу. Па-па!